Доброго дня! З вами спеціальний кореспондент каналу 1+1 Харківського фахового коледжу харчової промисловості Діана Шкрьоба. Вітаю вас з Міжнародним днем студентства. В ефірі наша постійна рубрика «Коледжанські усмішки».
Петрова на питання викладача, чи можете ви щось сказати про великих хіміків 17 століття, відповіла: «Так, вони всі померли».
Думку великих вчитись ніколи не пізно студенти продовжили так, навіть в ніч перед екзаменом.
Студентка після екзамену сіла в автобус, взяла білет, іноді таке трапляється, вголос оголосила номер білету і після невеликої паузи звернулась до водія: «А можна я візьму інший білет?»
Об'ява в студентській газеті. Міняю ніч перед екзаменом на ніч після екзамену.